Іван Євдокименко, Антон Хоба, Роман Бабич, Володимир Верхотуров і Олександр Салов. Ці імена добре знайомі вже майже всім шосткинцям, адже кожен з цих захисників – справжній герой, бо побував у пеклі війни ще в далекому 2014-му. Тоді з поля бою не повернувся один оборонець, а на сьогодні в живих залишився лише один. До речі, саме він, Олександр Салов, є найстаршим кіборгом України, бо став на захист батьківщини 10 років тому, коли йому вже було 68.
Ну, пошел, как говорится, по зову сердца. Я уже такой возраст, что решаю сам. И там нас прижали сильно. Ну, мы отстреливались. Пока не пришла основная группа, думал, что уже мы не выйдем с этого дела.
19 січня у приміщенні волонтерського центру «Шостка Добро» відбулося вшанування подвигу героїв-кіборгів, і розпочалося воно з хвилини мовчання за загиблими. Вони мали спільну мету – за всяку ціну захистити свою країну і мирне життя своїх близьких. Утримуючи зруйновану будівлю Донецького аеропорту під своїм контролем протягом 242 днів, вони стали справжніми живими символами стійкості та незламності. Серед тих, хто так довго боронив аеропорт, був і 22-річний Іван Євдокименко. Батьки героя Валентина Михайлівна і Микола Костянтинович цього дня завітали до волонтерського центру, аби розповісти підростаючому поколінню про свого сина.
Пішов добровольцем в УНСО, вибрав розвідку, віддав вони своє молоде життя, віддав. О. Було тільки 22 роки, ще можна сказати, що він не жив. О. Але у зв'язку з цією війною він казав, як мій дід стояв, інвалідом прийшов, я не хочу, я буду вас захищати, я піду. І він пішов, це так вийшло, що загинув. Всі вони хлопці мотивовані, всі йшли, як він казав, ну що ж ти, батька, сиди, ти вже не той, сиди на дивані, а ми будемо захищати.
Були звичайні люди, такі ж самі, як і всі, як і ви, як і ми.
Але залізним у їх була воля до перемоги і бажання перемогти, щоб вистояла Україна в цій несправедливій війні. І ми всі віримо, що перемога буде за нами. І засвітить над нами сонце. І все буде добре.
Військовий медик Роман Бабич у 2015-му повернувся живим після довготривалої оборони Донецького аеропорту. Потім він ще спас не один десяток життів військових і цивільних, які потрапили у м'ясорубку війни. Але 25 січня 2023 року уродженець селища Вороніж доєднався до Небесного війська захисників України.
Мій син був лікарем. Він обслуговував Донецький аеропорт, шахта Бутовка, Водяне, Піски. Це було ті місця, де він надавав медичну допомогу. З 2014 року по 2015 рік вивели вже їх тоді, коли не витримав дійсно бетон. Вийшли вони з району Донецького аеропорту, це було вже в середині лютого 2015 року, коли їх вивели. З кінця серпня по 25 січня 2023 року він знаходився в одному єдиному місці, як зараз кажуть, фортеця Бахмут. І там загинув, виконуючи свій громадянський обов'язок. Він завжди казав, що мам, ти не думаєш, що я не боюсь. Всі бояться. Але як всі будуть боятися і сидіти по домам, хто буде захищати дітей, матерів, батьків, країну.
Наталія Володимирівна втратила свого сина 10 місяців тому. Її Володя мав бойовий досвід, який отримав на самому початку російсько-української війни, був дипломованим банкіром, мав чудову роботу за кордоном, але обрав захист України.
Військова служба для нього – це було якесь його призвання. Він загинув 30 березня 22 року на 36-й день війни.
Він не повернувся з розвідки.
Наприкінці січня 2020-го на фронті героїчно загинув командир відділення Антон Хоба, 1992 року народження. Шосткинець на передовій був з 2014 року. Також захищав Донецький аеропорт і був справжнім кіборгом і незламним оборонцем. Наразі кілька сотень наших земляків на передовій захищають нас від ворога, а ми продовжуємо боротьбу в тилу, плетучи захисні сітки, заливаючи окопні свічки, роблячи донати на найнеобхідніше, зокрема на дрони, яких в цьому році маємо виготовити мільйон.
Це готовий дрон. У Тетяни Володимирівни конструктор дрон, з якого буде зроблений ось такий дрон камікадзе. І якщо ми з вами не зробимо мільйон дронів, ми не переможемо. Ми повинні ще більше сьогодні згуртуватися і допомогти нашим хлопцям.